Номер дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сторінка двісті двадцять один. Які з дробів правильні, а які неправильні? Для того, щоб пригадати, записати, які правильні дроби, які неправильні, пригадаємо, що правильні дроби – це дроби, у яких чисельник менший за знаменник. Правильні. А неправильні дроби, у яких чисельник дорівнює знаменнику або більший за нього. Неправильні. Отже, розглядаємо всі дроби по порядку і записуємо або до правильних, або до неправильних. Одна п'ята. Чисельник менший за знаменник, отже, цей дріб буде правильним. Дріб п'ять сьомих. п'ять менше за сім, отже, цей дріб знову правильний. три других. три більше за два, отже, цей дріб у нас неправильний. сім сьомих. Чисельник дорівнює знаменнику, неправильний. двадцять чотири тридцять перших. Правильний. двадцять чотири менше за тридцять один. дев'ять сьомих неправильний, тому що дев'ять більше за сім. дванадцять одинадцятих. Неправильний, тому що дванадцять більше за одинадцять. І одна друга правильний, тому що один менше за два.